Відеокурс основ введення жестів як альтернативної чи додаткової комунікації дітям від 0 до 4 років для спеціалістів раннього втручання. Вітаю! Мене звати Катерина Хоменко.
А мене Альона Сінявська.
Ми командою Центру раннього втручання підготували курс основ жестової мови для спеціалістів раннього втручання та батьків дітей від 0 до 4 років, які користуються жестами як альтернативною або додатковою комунікацією.
Ми дипломовані спеціалісти. Я логопед-дефектолог, педагог з дошкільної освіти зі стажем більше 7 років та з досвідом більше 10 років у сфері перекладача жестової мови.
А я сурдопедагог і дипломований перекладач жестовою мовою, і також з багаторічним досвідом створення інклюзивних проєктів для людей з порушеннями слуху у рамках проєкту «Сурдошкола», якого я є і засновниця.
Цей курс складається з системи жестів та багатьох конкретних життєвих ситуацій, на прикладі яких ви зможете користуватися або ввести жести для побудови комунікації зі своєю дитиною. Запрошуємо вас на наш курс. Чекаємо!
До зустрічі!